Вітаю! Сьогодні відео буде на автомобільну тематику. Автомобіль Skoda Octavia A п'ять F L з двома проблемами. Перша – це присутній скрип при роботі передніх склопідйомників, друга – стук в ходовій частині спереду. Давайте спочатку подивимося, що там зі стуком, та замовимо запчастини. Після тест-драйву зрозумів, що маємо характерний стук при переїзді серії кочок на покритті типу шиферної хвилі. В основному першими виходять із чату тяги та втулки стабілізатора, тому одразу поліз посмикав обидві стойки, права досить гарно виглядає, склалось враження, що її нещодавно міняли, а от ліва має досить виражений стук. Тому замовляємо стойку стабілізатора і йдемо далі розбиратись з склопідйомниками. При підйомі або опусканні скла маємо такий скрип. Трошки погугливши, зрозумів, що це їхня болячка, треба розбирати, мити та змащувати механізми. Але є одна проблема для багатьох. Як ми знаємо, щоб дістатись до механізму або замку двері, треба відсвердлювати panel кріплення, він же щит або пиловологозахисний екран. На жаль, мало хто це робить. І з того, що я бачив, люди придумують тисячу способів, аби цього не робити. Але суть в тому, що треба спочатку відмити всі ролики направляючі від бруду і тільки потім змащувати. Зараз покажу, як просто і легко розбирається дверка. Давайте починати. Піддіваємо плафон підсвітки і відключаємо його. За ним немає ніякого кріплення, але щоб потім не тримати карту однією рукою і намагатись відключити його, одразу краще зробити, поки карта на місці. Пластиковою лопаткою піддіваємо накладку дверної ручки. За нею маємо два гвинта кріплення карти під тридцятий торкс. Відкручуємо. Для того, щоб гвинти не випали під час зняття карти, дістаємо магнітом. Пластиковою лопаткою піддіваємо накладку біля дверної ручки, на якій кріпиться кнопка склопідіймача. За ним саморіз під двадцятий торкс. Відкручуємо. Знизу карти відкручуємо ще два саморізи під п'ятнадцятий торкс. Щоб зняти карту, впираюсь коліном в двері, берусь за карман і одним різким рухом смикаю карту на себе. Ту кліпсу біля кутика краще піддіти лопаткою, бо там м'яка частина карти, яку можна зіпсувати. Далі залишилось від'єднати трос ручки та високочастотний динамік. В цілому більшість карт знімається таким чином, але треба знати особливості знімання карт кожного типу, бо є ті, що на сто відсотків сидять на кліпсах і знімаються на себе, а є ті, що частково сидять на кліпсах, а зверху вставлені в ущільнювач скла, як у даному випадку. Далі нам потрібно від'єднати скло від самого механізму піднімання. Знімаємо дві заглушки, виставляємо скло у положення, коли його кріплення будуть навпроти отворів. Далі беремо довгий саморіз по дереву, ой, вибачте, спецінструмент, і спочатку дістаємо клини втулок кріплення скла.
А потім маленькими утіками дістаємо і основні втулки. Під'єднуємо кнопку і піднімаємо скло вверх. Далі беремо малярну ленту і фіксуємо скло. Після того, як скло зафіксовано, знову опускаємо піднімач на рівень контрольних отворів. Від'єднуємо роз'єми з блока керування і інструментом для зняття кліпс знімаємо всі кріплення проводки з панелі. Далі беремо і відсверлюємо панель. Якщо я не помиляюсь, то заклепки там п'ятиміліметрові. Отже, спочатку сверлом на п'ять міліметрів центруюсь, проходжу тіло, а потім беру восьмиміліметрове і зриваю шляпку. На деяких заклепках довелось утіками відривати шляпки, бо я бачу, що тіла вже немає і не хотіла сверлити далі, щоб не псувати алюмінієвий щит. Далі знімаємо панель, піддіваємо за низ, спочатку піднімаємо вверх, потім виводимо нижнє направляюче і тільки тоді ми опускаємо всю панель вниз, інакше направляючі зверху і знизу не дадуть вам її просто витягнути. Ось подивіться, в якому стані направляючі. На них наліплено шар бруду, піску та пилу, який працює як абразив. Перед тим, як оновляти мастило, спочатку треба все змити. Після мийки використовую біле літієве мастило в спреї. Воно якраз добре підходить для пар тертя, пластик та метал. Поки мастило підсихало, зганяв в магазин і купив пачку заклепок, після чого почав збирати все взад. Збирається все в зворотній послідовності, саме головне дуже уважно і обережно вставляти фіксуючі втулки і клини, бо якщо одну з цих позицій опустити всередину, доведеться знову відсверлювати заклепки на панелі. В цій справі головне не квапитись і все залітає як діти в школу.
Після встановлення обов'язково перевіряємо, щоб все працювало, робимо навчання автоматичних режимів склопідіймача шляхом утримання кнопки склопідіймача в крайньому нижньому положенні і в крайньому верхньому. Після того, як ми впевнилися, що все працює, протираємо скло від залишків клеєвого шару малярної ленти. Далі заганяємо авто на яму. Піднімаємо авто домкратом, підставляємо страхувальну стійку, знімаємо колесо. Перед тим, як відкручувати гайки, треба гарно почистити різьбу, бо там інколи дуже сильно закисає і при спробі відкрутити гайку, не почистивши різьбу, відбувається тупикова ситуація, коли гайка перестає обертатись в будь-яку сторону. І єдиним варіантом лишається лише спиляти саму тягу стабілізатора. Головкою на сімнадцять зриваємо гайку, далі за допомогою внутрішнього шестигранника на п'ять і ключа на сімнадцять відкручуємо її. Йдемо в яму і по лівій стороні відкручуємо саморізи кріплення захисту картеру до бокового бризговика. Нижню гайку зірвати за допомогою головки не вийде, бо місце там дуже обмежено, тому ключ плюс труба або ключ-ключ і зриваємо. Аналогічно до верхнього кріплення беремо шестигранник і ключ на сімнадцять і відкручуємо гайку, утримуючи кулю. Для того, щоб легше було дістати, а також встановити нову тягу, краще завантажити підвіску шляхом піддомкрачування лівого нижнього важелю. Тоді тяга вільно одінеться на амортизатор та стабілізатор і не буде перекосу. Різьбу обов'язково змащую графіткою, дешево, сердито, надійно перевірено. Збираємо все взад. Колеса затягую з зусиллям сто двадцять ньютон на метр. Затягуючи динамометричним ключем колеса, ви завжди впевнені в тому, що ви їх затягнули правильно, і людина на трасі у випадку пошкодження шини дістане маленький балонний ключик з комплекту і відкрутить ним колесо, а не буде стрибати на ньому у спробах відкрутити після фізкультурників на шиномонтажках. На завершення робимо комп'ютерну діагностику для видалення помилок. Так як ми вмикали запалювання з непідключеними датчиками удару в дверях, маємо на panel контрольну лампу ес ер ес, яка, звісно, не погасне, якщо навіть все підключено. Робимо сканування та очистку ді ті сі і завершуємо роботу. Отже, друзі, ось такий чек-ліст по ремонтним роботам було виконано на даному авто. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.